Дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами ще поговоримо. Я хочу дати в даному відео відповідь на наступне питання, а саме багатьох з вас цікавить, з якого моменту, коли ви почнете отримувати вже свої проіндексовані пенсії. Тому що, читаючи ваші коментарі, багато хто з вас пише, що вже перевіряючи в особистому кабінеті, так, хто зареєстрований на веб-порталі Пенсійного фонду України, на жаль, ще там інформації не було. Отже, дивіться, в свою чергу нам цю інформацію надає Міністерство соціальної політики. Міністерство соціальної політики роз'яснює наступним чином, що починаючи від сьогодні, тобто з 4 березня, українські пенсіонери зможуть отримувати проіндексовані на 11,5% пенсійні виплати. Загалом, за статистикою, наразі збільшену пенсію будуть отримувати понад 10 мільйонів українців. Дивіться, про середнє зростання. Після індексації пенсії, за підрахунками від Міністерства соціальної політики, пенсії в середньому зростуть на 556 гривень. Також розмір середньої пенсії в Україні зросте з 5789 гривень до 6345 гривень. Знову ж таки, цю інформацію, це обчислення, ці підрахунки надає Міністерство соціальної політики. Також в даному відео ще хочу зауважити і нагадати, що будуть проіндексовані щомісячні страхові виплати, а це наразі для потерпілих від нещасного випадку на виробництві та професійного захворювання, які спричинили втрату працездатності, та людям, які мають право на страхові виплати в разі смерті потерпілого. Також з 1 квітня відбудеться автоматичний перерахунок пенсій для працюючих пенсіонерів. Теж нагадую, так, дивіться, Міністерство соціальної політики вказує, що з урахуванням набутого оновленого страхового стажу. Отже, бачите, відповідаючи на питання працюючих пенсіонерів, чи буде перерахунок, буде, але ж з квітня. Також, дивіться, нагадую, що проіндексовані будуть пенсії для пенсіонерів, яким пенсію призначено на загальних підставах, потім пенсіонери силових відомств, пенсіонери, які отримують пенсію по інвалідності та в разі втрати годувальника внаслідок Чорнобильської катастрофи, пенсіонери, люди з інвалідністю внаслідок війни, учасники бойових дій, які отримують мінімальні пенсійні виплати. Далі пенсіонери, колишні працівники органів місцевого самоврядування та державних службовців. От така інформація станом на сьогоднішній день. Тож, якщо ви зареєстровані на веб-порталі Пенсійного фонду України, заходьте в свій кабінет і можете вже передивитися інформацію.